Від серця до серця особливі діти, вихованці спеціалізованого НВО номер 3 створили святковий пакунок для онкохворих дітей. Це 20 ялинкових іграшок. Новорічні сюрпризи робили не самі, а разом з працівниками патрульної поліції. Яким вийшло новорічне диво, бачила Олександра Ільченко.
Творчий безлад. На столі пінопластові кульки, різнокольорові стрічки, мережива, бісер, стрази та ще безліч святкового приладдя. Все це діти разом з полісменами мають перетворити на ялинкові прикраси. Навчає їх усіх пані Варвара.
Главное – фантазия. Любые навыки приходят с практикой. То есть мы сегодня даже вот любой возраст можно научить. Главное показать, если они стараются, если они влаживают в это душу, у них обязательно все получится.
Майстри діти особливі, з вадами слуху, спілкуються із сурдоперекладом. Спочатку разом з патрульними обмотували кульки стрічками, потім перейшли до декору.
Еще можно сверху ленточкой, можно бантиками, можно бусинками, вот здесь, можно орешками маленькими. У вас на столах есть декор. Я сейчас подойду ко всем, помогу. Мы уже работаем с ними не первый раз, поэтому мы готовы к такому общению. Мы уже научились с ними держать контакт, общаться. И они, я вам скажу, очень талантливые, и зачастую они более сдержанные и лучше и ответственнее подходят к выполнению своей работы, чем абсолютно обычные детки с других школ.
Проявити творчий настрій довелося й поліцейським. Патрульні сьогодні орудували незвичними для себе пістолетами – клейовими. Результатом задоволені.
Від дитини до дитини, від патрульних для дітей спільно разом, тому що це енергетика. Ці іграшки будуть для них як оберегом, частинка нашої уваги, частинка уваги цих діток. Тобто ось такий спільний захід, спільне тепло ми хочемо передати цим діткам, щоб ця енергія їх підтримувала, надихала, щоб вони розуміли, що вони не одні, що поряд є люди, які прийдуть на допомогу, допоможуть, і дорослі, і маленькі однолітки.
Співініціатори акції – благодійники організації «Янгол життя».
Лікування однієї дитини триває від півроку, щонайменше, до року, а то й півтора. І весь час вони знаходяться в лікарні. А отримуючи ось такі маленькі подаруночки, і якісь наповнені такою любов'ю, з якою зараз роблять їх і поліцейські, і ці особливі дітки, отримуєш позитивні емоції, які допомагають тобі перемагати будь-що і хворобу в тому числі.
За 2 години і діти, і полісмени отримали гарний настрій, нові навички та, головне, 20 унікальних іграшок на ялинку дітям, що лікуються в гематологічному відділенні обласної лікарні. Прикраси їм передали на День Святого Миколая. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.